І, на жаль, на сьогодні ми маємо втрати. Поки Росія розповідає десь в Радбезі ООН про те, що є якісь першопричини конфлікту, як вони його називають, є якісь червоні лінії, які перетнути могла би Україна, сама ж Російська Федерація перетинає всі можливі кордони людяності та здорового глузду. Наразі стали відомі імена подружжя, яке загинуло сьогодні на Крюківщині. Павло Іванчов, хірург, та його дружина, наша колега Тетяна Кулик. Відомий онколог Павло Іванчов – співавтор близько двох сотень наукових праць, надрукованих у вітчизняних та зарубіжних виданнях, двадцять одного патента України на винахід, двох свідоцтв про реєстрацію авторського права на твір, одного підручника, одного наукового посібника та монографії. Журналістка Тетяна Кулик, авторка і ведуча проєкту «Нація непереможних» агентства «Укрінформ». Їх обох сьогодні вбила Росія. Наші співчуття близьким. І це дійсно втрата, вічна пам'ять. У російській Анапі та Туапсе всю ніч спостерігали прильоти. За попередньою інформацією, метою атаки був морський порт та нафтопереробний завод у Туапсе. В аеропорту Сочі запроваджено було план «Ковьор», а російське П П О знову щось збивало прямо на будинки росіян.
Стріляють з трасуючих гармат.
Стреляют трассировочными. Пытаются сбить.
Їх намагаються збивати.
Над городом.
Над містом, над містом.
Над городом. Охуй, ракета пошла, над городом, блядь, убивают.
Ракета пішла, вони били по місту.
Не сбили, походу.
Не збили, здається. Сюди долетів.
Сюда долетел.
Вікна у будинку вилетіли.
Что ты по пушек окна в доме вылетели все.
Нічого не залишилося.
Ничего не осталось.
Це не смішно.
Не смешно. Вон во дворе.
Он вода, річка.
За даними Роспабліків, місцеві жителі чули понад сорок гучних звуків. Губернатор Краснодарського краю повідомив, що Туапсе та Темрюкському районі було пошкоджено приватні будинки, постраждалих немає. Міноборони Росії вранці повідомляло про перехоплення ста двадцяти восьми безпілотників над територією Росії, а також над анексованим Кримом та акваторією Чорного та Азовських морів. Щодо ен пе зе та того самого морського порту в Туапсе, додав інформації очільник це пе де, Центру протидії дезінформації Коваленко при ер ен бе о України. Він повідомляє, що так, дійсно, ворог звітував про атаку на морський порт в Туапсе Краснодарського краю. І це один із ключових вантажних портів Російської Федерації в Чорному морі. Там є нафтоналивний термінал, один із найбільших в Росії. Через порт транс-, транспортується нафта та нафтопродукти, а це робить його відповідно важливим для енергетичної галузі Російської Федерації і, як ми розуміємо, безпосередньо для повномасштабного вторгнення Володимира Путіна. Він є логістичним хабом, який зв'язаний із залізничною мережею, що дозволяє транспортувати вантажні з центральних та південних регіонів ер еф вантажі.
Порт відіграє важливу роль у підтримці військової логістики, що, власне, теж очевидно, використовується для перевезення техніки ворога, боєприпасів, пального для військових потреб, а також забезпечує матеріально-технічне постачання кораблів Чорноморського флоту Р Ф, що теж очевидно, і, зокрема, тих, які безпосередньо задіяні в повномасштабній війні Російської Федерації проти України. Щодо ен пе зе в Туапсе, також ворог повідомив про атаку на цей об'єкт. Цей нафтопереробний завод бере пряму участь у постачанні палива для російської армії, повідомляє нам очільник Це Пе Де при Ер Ен Бе О України Коваленко. Зупинки війни по лінії зіткнення не буде, бо у Ер Еф є конституція, заявив глава Ем Зе Ес Лавров. Він також додав, що Ер Еф і США двадцять сьомого лютого проведуть у Стамбулі зустріч щодо роботи посольств двох країн. І підкреслив, що Росія не розглядає варіанти з розміщенням європейських миротворців в Україні.
Коли президент або інший представник російського керівництва запрошує іноземних інвесторів брати участь у проектах на території Росії, він має на увазі, звичайно ж, всю територію Російської Федерації в повній відповідності з її Конституцією.
Президент или другой российского руководства приглашает зарубежных инвесторов для участия в проектах на территории России, он имеет в виду, разумеется, всю территорию Российской Федерации в полном соответствии с ее Конституцией.
За підозрою в атаці на консульство Ер Еф у Марселі затримано інженера і хіміка престижного інституту, вчених Французького національного центру наукових досліджень. Їм близько сорока і п'ятдесяти років, як повідомляє Ля Провенс. Вони визнали провину та заявили, що діяли на підтримку України. Затримані розповіли, що того дня кинули на територію консульства три пластикові пляшки із сумішю азоту та хімічних речовин, здатних справити вибуховий ефект. Раніше повідомляли, що їх затримали на проукраїнській демонстрації. Прокуратура Марселя розпочала розслідування справи про вандалізм із застосуванням вибухових чи запальних речовин. Цахал розпочав масштабний наступ на південь Сирії. Ізраїльська армія має на меті взяти під контроль цю територію. Важка військова техніка та озброєння вже проникають в райони ферм Аль-Амаль та Таль-Аль-Ахмар у напрямку району Аль-Макасер на північ від Кунейтри. Паралельно авіація Ізраїлю масово атакує прикордонні території. Південь Сирії буде демілітаризованою зоною, так заявив ізраїльський міністр оборони Ісраель Кац. Дональд Трамп за п'ять мільйонів має намір продавати американське громадянство. Президент США оголосив, що Штати змінять програму імміграційних інвесторів на нову золоту картку. Дональд Трамп додав, що, можливо, російські олігархи можуть претендувати на такі карти.
Ми збираємося зробити щось інше, що буде дуже-дуже добре.
Мы собираемся делать что-то еще, что будет очень-очень хорошо. Мы будем продавать золотую карту.
Ми будемо продавати золоту картку. У вас є грін-карта.
У вас есть грин-карта. Это золотая карта.
Це золота карта.
Мы собираемся установить цену на эту карту около пяти миллионов долларов, и это даст вам привилегии грин-карты плюс.
Ми збираємося встановити ціну цієї картки приблизно в п'ять мільйонів доларів, і це дасть вам привілеї грін-карти плюс. Це буде шлях до громадянства, і заможні люди прийдуть в нашу країну, купивши цю карту.
Это будет путь к гражданству, и состоятельные люди будут приезжать в нашу страну, покупая эту карту.
Вони будуть багатими і успішними.
Они будут богатыми, и они будут успешными, они будут тратить много денег, платить много налогов и нанимать на работу много людей.
Вони будуть витрачати багато грошей, вони будуть платити багато податків, і вони збираються наймати нас на роботу. І ми думаємо, що вона буде надзвичайно успішною.
И мы думаем, что это будет чрезвычайно успешным. Такого никогда раньше не делали, ничего подобного, но это то, что мы собираемся выпустить в течение следующей, скажем так, двух недель.
Цього ще ніколи не робили, нічого подібного. Але це те, що ми збираємося випустити в найближчі, скажімо так, два тижні. Хочете сказати кілька слів з цього приводу?
Хотите сказать пару слов про это?
Золота карта приведе з собою людей, які створюють робочі місця, людей дуже високого рівня.
Золотая карта привлечет с собой людей, которые создают рабочие места, людей очень высокого уровня.
Я думаю, що компанії будуть платити за залучення людей.
Я думаю, что компании будут платить за то, чтобы привлечь людей.
Наприклад, ви сьогодні закінчили Вортонську школу фінансів, або Гарвард, або Стенфорд, або будь-який інший коледж, і ніхто не знає, чи можна взагалі піти працювати в компанію.
Например, вы сегодня закончили Уортонскую школу финансов, или Гарвард, или Стэнфорд, или любой другой колледж, и никто не знает, сможете ли вы вообще пойти работать в компанию.
Таким чином, Apple і всі ці компанії, які хочуть, щоб на них працювали, зможуть купити картку.
Таким образом, Apple и все эти компании, которые хотят, чтобы люди работали на них, смогут купить карту.
І для людей, які є першими у своєму класі в найкращих школах, ви знаєте, я бачу в цьому одну з речей.
И для людей, которые являются первыми в своем классе в лучших школах, вы знаете, я вижу в этом одну из вещей.
Але в цілому це будуть люди з грошима і люди, які створюють робочі місця.
Но в целом это будут люди с деньгами и люди, которые создают рабочие места. И им не придется платить никакой налог на доход за пределами Соединенных Штатов, который они не платят прямо сейчас.
І їм не доведеться платити жодного податку на дохід за межами Сполучених Штатів, який вони не сплачують прямо зараз. Вони не є громадянами, але їм доведеться заплатити, якщо вони створять робочі місця в Сполучених Штатах, вони будуть платити податки в повному обсязі, як і всі інші.
Они не являются гражданами, но им придется заплатить, если они создадут рабочие места в Соединенных Штатах, они будут платить налоги в полном объеме, как и все остальные.
Таким чином, ви отримуєте великих платників податків, великих виробників робочих місць.
Таким образом, вы получаете больших налогоплательщиков, крупных производителей рабочих мест.
І ми зможемо продати, можливо, мільйон цих карток, а може, більше.
И мы сможем продать, может быть, миллион таких карт, может быть, больше.
А якщо скласти цифри, то вони досить непогані.
И если сложить цифры, то они довольно хорошие.
Наприклад, мільйон карток коштуватиме п'ять трильйонів доларів.
Например, миллион карт будет стоить пять триллионов долларов.
п'ять трильйонів.
пять триллионов. И если вы продадите десять миллионов карт, это в общей сложности составит пятьдесят триллионов долларов.
А якщо ви продасте десять мільйонів карток, це загалом п'ятдесят трильйонів доларів. Доларів.
Долларов. Ну, у нас тридцать пять триллионов долгов.
Ну, у нас тридцять п'ять трильйонів боргу.
Это было бы не
Це було б непогано.
Також президент США повідомив, що президент України Володимир Зеленський, ймовірно, приїде до Вашингтона у п'ятницю двадцять восьмого лютого для особистої зустрічі. Трамп зазначив, що під час переговорів може бути підписана угода щодо видобутку корисних копалин. Про це повідомляє The Washington Post. І я нагадаю, що про таке говорив сам Трамп.
Чи зустрінетеся ви найближчим часом з президентом Зеленським?
Що?
Чи зустрінетеся ви найближчим часом з президентом Зеленським?
Я буду зустрічатися з президентом Зеленським.
I will be meeting with uh, President Zelensky. In fact, he may come in this week or next week to sign the agreement, and which would be nice.
Насправді він може прийти цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду, що було б непогано.
I'd, I'd love to him.
Я б із задоволенням з ним познайомився. Ми зустрінемося в овальному кабінеті.
We'd meet at the Oval Office.
Тож зараз над угодою ведеться робота.
So the agreement's being worked on now. Uh, they're very close to a final deal.
Вони дуже близькі до фінальної угоди.
It'll be a deal with rare earths and various other things.
Це буде угода з рідкісноземельними елементами та різними іншими речами.
And uh, he would like to come, as I understand it, here to sign it, and that would be great with me.
І він хотів би приїхати, як я розумію, сюди, щоб підписати, і це було б чудово зі мною.
I think they then have to get it approved by their counsel or whoever might approve it, but I'm sure that will happen.
Я думаю, що тоді вони повинні отримати схвалення від свого адвоката або будь-кого, хто може це затвердити. Але я впевнений, що це станеться.
Візит відбудеться після погодження офіційними особами умов проєкту угоди з видобутку корисних копалин. Зазначається, що такий візит було запропоновано саме Білим домом. Обидві сторони погодились із проєктом і рекомендували його до підписання. Але цікаво дізнатися, як насправді видозмінився цей проєкт угоди після всього, що ми вже про неї знаємо.
Відповідаючи на запитання про те, чи отримає Україна або що отримає Україна від цієї угоди, Трамп сказав триста п'ятдесят мільярдів доларів та багато обладнання, військової техніки та право далі воювати. Він додав, що США розглянуть питання майбутньої безпеки України колись пізніше. А на спільній прес-конференції з Макроном відповів на питання щодо відновлення України таким чином.
Ну, я думаю, це трохи дивне питання, тому що ви питаєте, чи збираємося ми від імені Сполучених Штатів робити внесок в Україну.
Yes, it's, it's a little strange question because you ask whether or not we're going to, on behalf of the United States, contribute to Ukraine. I mean, we're in there for about three hundred fifty billion dollars.
Я маю на увазі, що ми маємо там близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів.
I think that's a pretty big contribution.
Я вважаю, що це досить великий внесок. Однак я ціную першу частину вашого запитання, тому що я вважаю, що вони виконали неймовірну роботу з собором Нотр-Дам.
Uh, I do appreciate the first part of your question, however, because I think they've done an incredible job with the Cathedral of Notre Dame.
Я думаю, що президент це зробив.
Uh, I think the president has done.
Я знаю, що він очолив її, і я знаю, як важко він працював.
I know he headed it up, and I know he, how hard he worked, and it took.
Так і знадобилося.
Далі то вже інформація для президента Макрона була, однак ми поговоримо про цю саму угоду, яку так хочеться побачити насправді. А я ще раз нагадаю нашим глядачам про основні заяви очільника ем зе ес Росії Лаврова. Він сказав, що, по-перше, зупинки бойових дій в Україні по лінії зіткнення не буде, і про що я вже казала, посилаючись на Конституцію. Але особисто мені, маю зізнатися вам, не зрозуміло, яким чином в Конституції Російської Федерації з'явився пункт «Ми окуповуємо і ці території наші, це нормально». Ну, можливо, грубо озвучую, але для мене це приблизно так і виглядає. Окрім цього, Лавров заявив, що те, що залишиться від України, має бути звільнено від, увага, расистських законів. Росія також не розглядає жодних варіантів із розміщенням європейських миротворців в Україні, про що ми говорили з паном Андрієм Городницьким. Власне, Москву про це ніхто не запитував, як каже Лавров. Ну і коментарі Піскова сюди ж можна додавати. Окрім того, Росія вважає, що не можна йти на домовленості, які передбачатимуть повторне накачування України зброєю. Ну, тут можна погодитися з паном Лавровим, тому що дійсно не можна йти на домовленості, які дозволять продовжувати Росії накачувати свої власні війська. І, як і зазначав експерт у прямому етері у нас ось щойно на двадцять четвертому каналі, потім напасти повторно через чотири роки, окей, після завершення каденції Дональда Трампа, але напасти. І не лише на Україну, адже в країнах НАТО вже давно обговорюють сценарій, коли Росія йде набагато далі. Чи то Польща, чи то країни Балтії, не принципово, але вона вторгається після України вже в європейський сегмент. І це реальність, а не просто погрози. Окрім того, пан Лавров зазначив, що Європа намагається відкрито підірвати врегулювання конфлікту в Україні, як вони його там в Ерефії називають. Ну, власне, тут зрозуміло, все, що не погоджує легітимізацію російської агресії, воно має бути засуджене Росією. І Р Ф та США, як я вже і анонсувала, двадцять сьомого лютого проведуть в Стамбулі зустріч з роботи посольств двох країн. Будемо слідкувати за цими подіями обов'язково, і я повідомлю або мої колеги, як вам, як пройшли ті зустрічі насправді.
Також маю деякі оперативні новини. Наразі в Судані військовий літак врізався в житловий будинок. Загинули щонайменше сорок шість людей. Серед них високопосадовці. Авіакатастрофа сталася у густонаселеному регіоні неподалік військового аеродрому в місті Омдурман. Попередньо причиною аварії стала технічна несправність. Але пошукові роботи тривають, і тому про причини аварії ми дізнаємося дещо пізніше з відкритих джерел. Я сподіваюся, що найближчим часом стане зрозуміло, можливо, опублікують закордонні ЗМІ якісь додаткові деталі. У Румунії затримано проросійського кандидата в президенти Джорджеску. Його відправили на допит до Генпрокуратури, повідомляють про це місцеві ЗМІ. Він є підозрюваним у справі про загрозу конституційному ладу, створенню фашистської організації та фальсифікації джерел фінансування виборчої кампанії, як вказують румунські канали. Сьогодні він збирався подати документи на участь у перевиборах. Саме Джорджеску говорив, що Україна – це вигадана держава, її поділ неминучий, а Буковина і Закарпаття – це румунський інтерес. Також додам, що в Румунії нині відбуваються десятки обшуків прихильників політика. Також затримано соратника та особистого охоронця Джорджеску Горацію Потра, який у дві тисячі чотирнадцятому їздив до Москви і, на думку правоохоронців, має зв'язки з владою Ер Еф. Під час обшуку у його будинку знайшли десять мільйонів доларів готівкою, а також зброю. Власне, вранці двадцять шостого лютого в Румунії пройшли обшуки за сорока сьома адресами. Росія намагається вичавити з голосування в ООН собі уявну перемогу. Активізувалися розмови про першопричини конфлікту, з якими у Кремлі все ніяк не можуть визначитися. Чи це російськомовних людей утискали, чи то НАТО комусь загрожувало, чи то нацисти страшні так сильно загрожували Російській Федерації, вже не зовсім зрозуміло. І остаточно не зрозуміло, як із цілями тієї самої Ес Ве О, які ніколи ніхто конкретно не називає.
Вчерашние мероприятия в ООН, на Генеральной Ассамблее, в Совете Безопасности показали одну очень важную вещь.
Вчорашні заходи в ООН, на Генеральній асамблеї, в Раді безпеки показали одну дуже важливу річ – розуміння безальтернативності такого підходу, який буде спрямований на усунення першопричин кризи, нехай повільно, але пробиває собі дорогу, всіляко цю тенденцію підкріплюватимемо.
Понимание безальтернативности такого подхода, который будет направлен на устранение первопричин кризиса, пусть медленно, но пробивает себе дорогу. Будем всячески эту тенденцию.
Лавров про свої уявні першопричини війни говорив, зокрема, на зустрічі з іранським колегою. Аббас Аракчі засвідчив продовження співпраці з країною-терористкою, а очільник ем зе ес ер еф хизувався політичними взаєминами з пособником своєї війни.
Продовжується, зокрема, співробітництво в енергетиці, залізничному будівництві, сільському господарстві, торгівлі, туризмі та в багатьох інших секторах. Іран, Аббас Аракчі провели, як він уже сказав, дуже ґрунтовні і корисні предметні переговори.
Мы отметили
Ми відзначили відмінний рівень політичного діалогу.
уровень политического диалога.
В прошлом году
Минулого року наші президенти двічі зустрічалися на міжнародному форумі в Туркменістані, а потім на саміті БРІКС у Казані.
затем на саммите БРИКС в Казани в сентябре
У вересні прем'єр-міністр Російської Федерації відвідав Тегеран, де його прийняв президент Пезешкіян, а в січні на саміті в Москві президенти Росії та Ісламської Республіки Іран підписали історичний договір про стратегічне партнерство.
правительства Российской в Тегеране президент Ну, а в январе на саммите в Москве президент России.
Окрім того, резолюцію, про яку ми говорили, Сполучених Штатів Америки, їх варіант, за яку вчора проголосували, також як і за Україну європейську, я нагадаю, не визнає вона агресії Р Ф, і її активно зараз саме цей варіант просуває Пєсков.
Що Сполучені Штати займають набагато більш збалансовану позицію, яка дійсно допомагає зусиллям з врегулювання конфлікту навколо України. Ми, безумовно, вітаємо це. Ми вважаємо, що така збалансована позиція дійсно говорить про реальне бажання зробити свій внесок у врегулювання. Але що стосується європейців, то, звичайно, ті заяви, які лунають з Брюсселя і так далі, які лунають вчора, в тому числі і з Києва, вони ще не сигналізують про баланс, але, можливо, в результаті контактів європейців і американців Європа якимось чином буде тяжіти до більшого балансу.
Судячи з усього, на думку Пєскова, баланс – це визнати, що Росії можна відбирати чужі території, вбивати дітей та дорослих для цього, за що Кремлю нічого не буде, навіть двері відчинені. Якось так бачиться це Путіну, якось так це бачиться Пєскову, але в Європі, на щастя, вважають абсолютно інакше. Путін – це загроза для Британії, заявила Кемі Баденок, лідер британських консерваторів.
З того моменту, як Британія постала в тумані наполеонівських воєн, консервативна партія стояла на міцній обороні, захищаючи наші національні традиції, монархію, віру, сім'ю, закони і порядок, а також особисту свободу перед будь-якою загрозою, з якою ми боролися, від нацистської Німеччини до Радянського Союзу, Аль-Каїди, Ісламської держави, а тепер і Володимира Путіна. Але ми, консерватори, завжди вважали, що основою міцної оборони є сильна економіка та впевнена соціальність.
У Кремлі ж заговорили, що має бути зроблено для співпраці зі США з видобутку рідкісноземельних матеріалів, увага, на території так званих нових регіонів Росії.
Зараз проявилася політична воля глав держав до співпраці та відновлення діалогу, який за попередньої адміністрації був фактично зведений до нуля. Ці заходи з нормалізації діалогу, насамперед нормалізація роботи наших дипломатичних представництв на взаємній основі, будуть обговорюватися на тих же переговорах на експертному рівні. Далі на порядку денному стоїть питання врегулювання української кризи, і тим більше про це говорили самі американці. Буде черга і розгляд можливих проєктів торговельно-економічного та інвестиційного співробітництва, для цього є дуже широкі перспективи.
Американцям потрібні рідкоземельні метали. У нас їх багато, у нас є свої плани щодо освоєння стратегічних ресурсів, але тут є досить широкі перспективи співпраці. Про це президент говорив учора на нараді, присвяченій рідкоземельним металам. Тому є перспективи, є можливості. Коли настане момент, скажімо так, проявити політичну волю до цього, ми будемо відкриті.
Погодьтеся, якось цікаво виходить. Путін заявляв, що пропозиція України щодо рідкісноземельних металів матеріалів для США, вона Росію ніяк не хвилює, але при цьому провів на цю тему цілу нараду. Більше того, у Москви того добра більше, за словами Путіна, ніж у України. І він взагалі планує продати Америці ресурси окупованих територій України.
У нас безперечні лідери по запасах цих рідкісних і рідкоземельних металів на півночі, в Мурманську, на Кавказі, в Кабарді, на Балкарі, на Далекому Сході, в Іркутській області, в Якутії, в Туві.
Безусловно, лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабарде, на Балкаре, на Дальнем Востоке.
Це досить капіталомісткі вкладення, капіталомісткі проекти.
Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие.
Ми раді співпрацювати з будь-якими іноземними партнерами, в тому числі і американськими.
Мы с удовольствием работали бы совместно с любым иностранным партнером, в том числе с американскими. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое.
До речі, те ж саме стосується і нових територій.
Мы с удовольствием работали бы совместно с любым иностранными партнерами, в том числе с американскими.
Ми готові залучати іноземних партнерів і наші так звані нові історичні території, які повернуті до складу Російської Федерації, там теж є певні резерви.
Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь, мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать там.
Ми готові працювати з нашими партнерами, в тому числі американськими.
І в регіонах теж?
Так, звичайно.
Окрім введення миротворців на територію України, а також придушення расистських настроїв, Лавров взагалі заявив, що окупація території та її виснаження в угоду інтересів Кремля десь якось зазначені в Конституції Російської Федерації. Далі пряма мова.
Коли президент або інший представник російського керівництва запрошує іноземних інвесторів брати участь у проектах на території Росії, він має на увазі, звичайно ж, всю територію Російської Федерації в повній відповідності з її конституцією.
Відразу ж зрозуміло, що Р Ф воювала за інтереси громадян, правда, а не ось ці ось корисні ресурси, які можна продати подорожче. Ну ні. Крім того, за словами диктатора, Росія та США могли би запустити спільні проєкти з видобутку алюмінію, наприклад, у Красноярському краї.
Адже алюміній – це перш за все енергія.
Ведь алюминий – это прежде всего энергия.
І бажано дешева енергія.
И желательно дешевая энергия. Гидроэнергия, она дешевая.
Гідроенергетика дешева, а крім усього іншого, ще й екологічно чиста.
И, кроме всего прочего, она еще и такая экологически чистая. Поэтому там есть, уже повторяющие советских времен были такие планы.
Тому є плани, які вже повторювалися за радянських часів.
Это, правда, капиталоемкий, инвестиционно емкий проект.
Правда, це капіталомісткий інвестиційно-витратний проект. Що ж, за попередніми оцінками, це коштує або коштуватиме на сьогоднішній сцені близько п'ятнадцяти мільярдів.
Ну, по предварительным оценкам он стоил или будет стоить сегодняшних цен где-то миллиардов пятнадцать.
Що ж, ми можемо подумати про це.
Ну, мы можем подумать над этим. В две тысячи семнадцатом году, по-моему, мы где-то пятнадцать процентов поставляли от, от всего Американского примерно пятнадцать процентов шло из России.
У дві тисячі сімнадцятому році, я думаю, ми забезпечили близько п'ятнадцять відсотків всього американського імпорту. Близько п'ятнадцять відсотків приїхало з Росії. Взагалі в Сполучених Штатах, якщо розібратися, не змінюють.
<clears throat> Вообще в США, если мне память не изменяет, они шестьдесят, примерно шестьдесят процентов необходимого алюминия производят сами, сорок процентов получают по импорту.
шістдесят відсотків потрібного алюмінію виробляють самі, сорок відсотків імпортується, а п'ятнадцять відсотків надходить з Р Ф.
Вот пятнадцать процентов было, поступало из Российской Федерации.
Основним імпортером на сьогоднішній день є Канада.
Основной импортер сегодня Канада.
Якщо буде прийнято рішення про відкриття американського ринку для наших виробників, то ми могли б продати на американському ринку близько два мільйони тонн.
Если будет принято решение открыть американский рынок для наших производителей, то мы могли бы примерно два миллиона тонн на американском рынке продать. Это не повлияло существенным образом на, на, на формирование цены, но, на мой взгляд, все-таки оказало бы сдерживающее влияние на стабилизацию цен.
Це не мало б суттєвого впливу на ціноутворення, але, на мою думку, все одно мало б стримуючий вплив на стабілізацію цін.
А як же вигуки пропаганди про те, що Зеленський, мовляв, продає свою країну? Адже виходить, тепер це робить Путін, та ще й кому? Загниваючому Заходу. Якось прикро має бути божевільним віруючим у так звану С В О. Росія не дозволить зробити Україну сировинним придатком США, бо сама має зайняти це почесне місце, якого гідна лише, мабуть, ядерна держава. Ну, якщо серйозно, це правда досить смішно, адже торік у Казані Путін довго розповідав, що перед початком С В О ситуація і полягала в тому, що з Р Ф намагалися налагодити відносини, але скочували до розряду держав, що виконуються функцією сировинних придатків, ну і з втратою суверенітету країни.
Это место в конечном, в конечном счете привело бы нас к, к скатыванию России в разряд второстепенных государств, которые выполняют исключительно функцию сырьевых придатков.
Це місце в кінцевому підсумку привело б нас до сповзання Росії в категорію вторинних держав, які виконують виключно функцію сировинних придатків з втратою суверенітету країни, в певній мірі і в значній мірі.
А Россия в таком качестве не только развиваться, она существовать не может.
І Росія в цій якості не просто розвивається, вона не може існувати.
Россия не может существовать, если она теряет свой суверенитет.
Росія не може існувати, якщо вона втратить свій суверенітет.
Вот в этом самом
Це найголовніше.
От тепер за суверенітет ніхто не боїться. У США і Росії є можливості для спільної роботи, так каже Марко Рубіо. За словами держсекретаря США, обговоренню підлягають не лише заморожені російські активи, а й американські компанії, які постраждали після виходу з російського ринку.
We had to invite them and say, okay, if you guys are serious about ending this thing, let's sit down and talk about it.
Нам довелося запросити їх і сказати: добре, якщо ви, хлопці, серйозно налаштовані покінчити з цією справою, давайте сядемо і поговоримо про це.
I think step three is if we can end this conflict, what does U S Russia relations look like in the twenty-first century?
Я думаю, що третій крок полягає в тому, що якщо ми зможемо покласти край цьому конфлікту, як виглядатимуть відносини між Сполученими Штатами та Росією у двадцять першому столітті?
Are the things we can work on together geopolitically or maybe even economically? The president's talked about that.
Чи є речі, над якими ми можемо працювати разом у геополітичному чи навіть економічному плані?
There are opportunities to work together, and obviously that's going to entail talking about not just Russian assets that have been seized by Americans or Europeans or the U S or what have you, but also American companies that have been hurt.
Про це говорив президент. Є можливості для спільної роботи, і, очевидно, це спричинить за собою розмови не лише про російські активи, які були конфісковані європейцями чи США, або що у вас, а й американські компанії, які постраждали.
So that has to be brought part of a broader conversation about how we reset our relations.
Тож це має бути частиною ширшої розмови про те, як перезавантажити наші відносини.
We're not at that step yet. I don't want to get ahead of ourselves.
Ми ще не на цьому етапі.
Я хочу забігти наперед.
None of that's even possible. We can't even really talk about those things or fix those things until we bring this war at least to some sort of enduring ceasefire, hopefully permanent end.
Все це навіть неможливо. Ми навіть не можемо говорити про ці речі або виправляти ці речі, поки не доведемо цю війну хоча б до якогось тривалого припинення вогню, сподіваюся, постійного кінця.
Маємо новини від Головного управління розвідки на цю хвилину. Понад сорок вибухів. Дрони ГУР атакували морський порт і ен пе зе в російському Туапсе. Те, з чого починали, маємо деталі. В ніч на двадцять шосте лютого силами Головного управління розвідки спільно з іншими підрозділами Сил оборони України було завдано удару по Туапсинському нафтопереробному заводу в місті Туапсе, що в Краснодарському краї. Як повідомляють джерела в розвідці, внаслідок атаки на об'єкті пролунало не менше сорока вибухів та виникла пожежа. Пошкоджено нафтопереробне обладнання. Влада держави-терориста визнала факт атаки на Туапсе в той час, як місцеві мешканці публікували в мережі фото та відео наслідків ураження і повідомляли про атаку і також на місцевий порт морський. Зазначається, що комплекс уражених об'єктів відіграє важливу роль у забезпеченні військової логістики окупаційної російської армії. Нафтоналивний термінал в Туапсе є одним з найбільших в ер еф, а Туапсинський порт – одним з ключових російських вантажних портів у Чорному морі, який також є логістичним хабом. Він пов'язаний із залізничною мережею, що дозволяє транспортувати вантажі з центральних та південних регіонів ер еф. Нагадаю, як повідомляє Центр протидії дезінформації та його очільник пан Коваленко, в цілому порт відіграє важливу роль у підтримці військової логістики держави-терориста. Він використовується для перевезення техніки, боєприпасів, пального для саме військових потреб, забезпечує матеріально-технічне постачання кораблів Чорноморського флоту ер еф, зокрема тих, які задіяні безпосередньо у війні проти України. Ну, власне, детальна, ще більш детальна інформація щодо результатів ураження наразі уточнюється, але я хочу зазначити, що за інформацією тих же росіян, російська пе ве о в цей момент, поки відбувалися атаки на безпосередньо воєнізовані об'єкти, які є легітимними цілями для Збройних сил України, вкотре збивала ракети на будинки росіян. Тому кожен раз, коли ми бачимо і ПСО, і інформаційну атаку на тему того, що Україна начебто атакує якесь цивільне населення, ні, ми не Росія. Ми таким не займаємося. І, друзі, завжди перевіряйте інформацію в кількох джерелах. Ніколи не приставайте на панічні настрої просто так через одне повідомлення. Отже, ми сьогодні маємо ураження чергового ен пе зе на території Росії. Зараз простіше, мабуть, порахувати нафтопереробні заводи, які не уразила українська збройна структура, Збройні сили України, так, які не уражають українські дрони. А я нагадаю, що Україна нині досягла такого рівня виробництва безпілотників, що ми маємо можливість бити на півтори тисячі кілометрів саме дронами нашого вітчизняного виробництва і уражати нафтопереробні заводи, нафтобази Росії, які є джерелами, артеріями для постачання нафти саме на військові цілі, і які Таким чином підживлюють російську військову машину і заробляють гроші Російській Федерації на продовження її терористичних актів. Окрім того, маємо ураження порту, який також мав нафтоналивну станцію і теж підживлював всю цю військову машину вбивства. І, окрім того, був транспортним хабом. Тому, звичайно, маємо тішитися вдалим новинам і маємо знати про те, що уражено на території Російської Федерації, але, знову ж таки, не можна розслаблятися і не можна забувати, що кожен день, кожну хвилину Україна виборює свою незалежність. І кожен день наші захисники вкладають в це всіх себе, серця, душі і тіла. Тому, друзі, я закликаю вас не проходити повз перевірені збори, завжди перевіряти інформацію, яка надходить до вас, донатити. десять гривень – це вже багато, не буває маленьких донатів, тому долучайтесь. Зараз на своїх екранах ви бачите один з таких зборів, до якого можете пристати.